Калушанин Роман Гладкий понад три роки вирощує у себе вдома екзотичні заморські лимони, ананаси, банани, гранати, інжир і ківі.
Ну так переважно на дереві десь до десяти таких крупних лимонів. Це інжир. Ну, інжир плодоносить теж на третій рік. Видите, такі о плоди. Це кінкан мойва.
Ага.
Їх використовують переважно для людей, які мають хвороби з серцем.
У чоловіка велика трисекційна теплиця. Найбільший лимон, який вдалося виростити калушанину, був розміром із літрове горня. Проте і нині Роман Гладкий дарує вікнам фрукт, який ледь поміщається у руці.
І тут трошки більше є лимонів, може зараз тут щось увидите. Зараз.
Від бананових дерев у теплиці нині тільки пеньки і фотоспогади. На оновлення щеп доведеться зачекати кілька місяців.
Плод має до ста кілограмів на дереві. Якщо е, банан київський, то він має десь до ста кілограмів. Суперкарлик шістдесят кілограмів має плодів на дереві. Достигати повинні на дереві. Зривати зелені не можна, бо зелений він взагалі практично їсти його неможливо. Має запах, привкус такого меду і зовсім інакше всередині. Він не має такої твердості.
Своє хобі калушанин пояснює просто.
Цікаво і ні в кого нема.
Починаючи справу, Роман Гладкий не був упевнений в успіху, проте не втомлювався їздити за щепами до Києва. Нині екзотикою ділиться з усіма охочими. Плоди, вирощені власноручно, каже калушанин, дуже корисні, смачні і надзвичайно вітамінні, адже не підживлює їх ніякою хімією. Однак, якщо щепи калушанин продає, то фрукти вживає сам та пригощає друзів і сусідів.
Чисто для себе от використовувати в цілях мати лимони, мати натуральний продукт. А так, щоб з перспективою заробляння якихось коштів, треба великі об'єми і треба мати збут, відповідно, не для України, напевно.
Теплиці із екзотикою не єдине захоплення Романа Гладкого. Він декорував подвір'я та будинок на власний смак, встановив сонячні батареї та вирощує різноманітні декоративні дерева. Нинішня фішка – кілька видів магнолій, які відрізняються не тільки морозостійкістю, але й красивими квітами та незвичним ароматом.
Є багато видів, які цвітуть ромашкою, там, наприклад, є ж з запахом ванілі, іменно для саун, де використовують ці масла ефірні. Десь, може, двадцять видів є такого, що тут нема ще ні в кого. Глюксинії, вони ростуть так, як виноград, от цього, що видите. Там квіти до сорока сантиметрів звисають униз просто. От виногради є пару сортів такі, що теж мають плоди до п'ятдесяти сантиметрів грона.
Ага.
Ну, це і ківі, що є. Чотири види ківі, теж росте вже, десь до два метри вже має.